Ви знаєте, будемо зараз просто говорити, як то кажуть, з коліс, тому що приходять все нові і нові заяви, реакції щодо припинення вогню. От зараз коаліція охочих напрацювала припинення вогню на тридцять днів, двадцять два пункти є в цьому баченні припинення вогню. Поки що деталей якихось конкретних не розкривали, просто ми знаємо, що воно всеосяжне. Як ви бачите зараз, з огляду на те, що вже там Медведєв відкоментував, чи Росія готова буде до припинення вогню? І тоді давайте одразу об'єднаємо із питанням, якщо ні, то чого тоді Росії чекати? Тому що схоже, що Путін заганяє себе в такому випадку в глухий кут просто.
Якщо сказати відверто, то, ну і скажімо так, спойлер такий зробити, то Путін вже майже це зробив. Він майже себе загнав. І, мабуть, останнім таким штрихом в заганяння себе в пастку було якраз дев'яте травня, цей парад Побєдобєсія, на якому, ну, по суті, Путін продемонстрував сильні зв'язки, перш за все, з Китаєм, і, звичайно, одночасно тим самим демонструючи, що вся перемовна стратегія Трампа після інавгурації за ці сто днів абсолютно ні для чого не призвела в сенсі відтягнення Російської Федерації від Китаю. А більше того, навпаки, ще збільшила цю тотальну залежність. Тому навіть в наших ефірах і на інших телеканалах я прогнозував, що з великою вірогідністю після дев'ятого травня Путіна настане Рубікон. Тобто, по суті, такий момент, коли йому потрібно буде визначатись. Або він продовжує залишатися в діалозі зі Сполученими Штатами, і йому потрібно буде щось дати Трампу після цього приниження на дев'яте травня, ну тому що по-іншому як приниження це трактувати неможливо. В тому числі я глибоко переконаний, що ну така жорстка позиція зараз США пов'язана саме з, з тим, що ну дійсно Сі Цзіньпін і Путін показали всьому світу, що що б не робив Трамп, вони будуть грати своє кіно, водити його за носа, імітувати перемовний процес, і нічого, ніякого там результату йому ніхто не дасть. Вот. Або, з іншої сторони, все ж таки, скажімо так, відкрити всі карти, дати чітко зрозуміти всім, що вони не налаштовані в будь-якому випадку ні на конструктив, ні на перемир'я, ні тим паче на мир, і просто продовжувати війну. В такому випадку, я думаю, що для всіх вже є очевидним, особливо після зустрічі країн коаліції охочих сьогодні в Києві за участю Мерца з Німеччини, Стармера з Британії, Макрона, президента Франції, навіть Туска з Польщі, і після того навіть, ну, з нашим президентом, це очевидно, да, і після того навіть спільна телефонна розмова з Трампом, що якщо другий варіант вибере Путін, тоді його очікує серйозний, дійсно серйозний пакет санкцій, як з боку Сполучених Штатів Америки, то, що анонсував вже Байден, Байден, перепрошую, Трамп, банківські санкції, перш за все, та вторинні санкції стосовно країн, які допомагають Російській Федерації обходити первинні санкції. Но Європейський Союз вже готує серйозний економічний пакет на по блокуванню тіньового танкерного флоту та залишків банківської системи Російської Федерації. Ну і плюс до того, я ще б окремо відзначив серйозний напрямок по мілітаризації України, і враховуючи навіть, що Мерц заявив, що з цього часу постачання Німеччиною зброї Україні будуть засекреченими, багато експертів, саме німецьких, почали говорити про те, що, скоріш за все, питання про передачу таурусів в такому випадку буде, ну, скажімо, вже майже вирішено. Тому, по суті, зараз весь вибір перед Путіним. Або він продовжить позбавляти майбутнього себе, росіян, в цілому Російську Федерацію і йти по шляху смерті і самознищення, ну або все ж таки піти на пропозицію України, Сполучених Штатів Америки і країн коаліції охочих, і все ж таки, ну, почати те саме тридцятиденне перемир'я. Ви ж пам'ятаєте, да, що буквально <clears throat> коли вчора, да, Пєсков, коментуючи, що Росія там погоджується, може, може погодитись на тридцятиденне перемир'я, але в обмін на те, що Україні весь цей час не буде передаватися зброя. Ну, тобто для нас, друзі, для нас нічого, абсолютно нічого Російська Федерація нового не каже. Як вони раніше наважували своїми політичними хотілками на будь-який перемовний процес, так і зараз вони роблять абсолютно те саме. Але якщо раніше ще, ну, все ж таки Сполучені Штати і Трамп особисто, наскільки ми розуміємо, не втрачав надії на те, що йому все ж таки вдасться досягти якогось конструктивного діалогу, то тепер всі вже усвідомлюють, що Російська Федерація або прийме зараз умови України, Сполучених Штатів та країн коаліції охочих, або просто їх очікують дійсно жорсткі санкції, тому що все ж таки Трампу, як на мене, важливо зберегти політичне обличчя, адже якщо він цього не зробить, як він далі планує якісь перемовини з Китаєм чи з іншими країнами, відносно яких він хоче запроваджувати ці високі мита, абсолютно незрозуміло. Ну, європейські наші партнери взагалі із великим задоволенням, і про це, до речі, прокоментувала вже Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, що вони в будь-якому випадку, скоріше за все, будуть готувати цей санкційний пакет. Просто, можливо, у випадку, скажімо так, початку перемир'я він буде більш лайтовий, а в разі того, якщо Росія покаже деструктив, то разом зі Сполученими Штатами це буде максимальний рівень санкцій. Ще раз повторю, в ньому зацікавлений Європейський Союз, тому що в нього точно немає ілюзії, що Російська Федерація, ну, чекає умиротворення. Ви, вони дуже чітко усвідомлюють, що наступні за чергою будуть саме вони.
Ну, от, власне, ми ж розуміємо, що Росія зараз вже не зовсім такий самостійний гравець, тому що особливо після параду Побєдобєсія і такого зближення ще більшого з Китаєм. Як ви бачите, наскільки Китаю зараз вигідно, аби Росія почала домовлятися про припинення вогню, зокрема, з Україною, з європейськими партнерами, з Сполученими Штатами? Бо ж ми ж розуміємо, що якщо буде припинення вогню, напевно, що там Трамп дотримається обіцянки, зустрінеться з Путіним і знову почнеться оце покращення американо-російських відносин. Швидше за все.
Да, ситуація складна і неоднозначна. Я тут абсолютно з вами погоджуюсь. Тому що найкраща позиція для Сі Цзіньпіна, для Китаю в цілому, а це слабка Російська Федерація, підсанкційна, яка а, готова, як там вони самі казали, пам'ятаєте, жити в лісах, вживати корішки і віддавати за дві копійки енергетичні ресурси як Китаю, так і Індії, для того, щоб їхні економіки задешево розкручувалися. Да? Тому так, тому тут буде, скоріш за все, шукатись якась нова конфігурація, вже коли ми будемо говорити про сталий мир, з великою вірогідністю за участі і Китаю. До речі, зверніть увагу, коли Трамп нещодавно провів перемовини з Ердоганом з Туреччини, в тому числі після того пролунала фраза, що він не виключає активне долучення Китаю до миротворчого процесу. Тобто всі ті ризики, про які ви щойно сказали, вони абсолютно реальні. І я глибоко переконаний, що розвідки і аналітичні центри Сполучених Штатів та Європи їх чудово усвідомлюють. Але для того, щоб перейти до перемовного процесу, ну, скажімо, в політичній площині, щоб пропрацьовувати ті самі гарантії безпеки, ну тобто інструменти наступного ненападу Російської Федерації, діяльність моніторингової місії, миротворчого контингенту. Для цього потрібно хоча б вийти на всеосяжний лімітований тридцятиденний ceasefire. Тобто, скоріш за все, що Китай тут не буде вставляти палки в колеса і, можливо, навіть навпаки буде спонукати Путіна піти на цей ceasefire. А от далі він вже з великою вірогідністю, як я вже сказав раніше, буде підключатись до самого, до того самого перемовного процесу. Але знову ж таки, чи вдасться Трампу відтягнути Російську Федерацію від Китаю навіть в разі, припустимо, їхньої там особистої зустрічі, можливо, навіть часткового там в процесі досягнення якихось стабільних рішень, зняття санкцій? В мене є великі сумніви, тому що залежність зараз Росії від Китаю, вона шалена, їхній рівень товарообігу взаємного зараз складає близько сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. І зараз навіть якщо уявити, що, ну, умовно кажучи, Китай перестане купувати газ, нафту та інші сировинні товари в Російської Федерації і з іншої, зі своєї сторони перестане продавати в Росію високотехнологічні товари, якими Путін насичає свій В П К, і без яких вони просто сколапсують, через декілька місяців просто Росія може піти в абсолютно реальний дефолт, в повну економічну, як ти кажуть, бездну. Да? Тому мені здається, що це процес, ну, скажімо, не одного місяця, можливо, навіть не одного року, щоб Російська Федерація дійсно могла позбавитись тотальної залежності від Китаю. І знову ж таки, давайте повернемось на секунду до початку нашої сьогоднішньої розмови. Путін же також чудово усвідомлює, якщо він зараз не проявить конструктивної позиції і піде на загострення війни, то він може просто-напросто раз і назавжди забутися про діалог з Трампом. А отже, забутися і про авто, автономізацію, скажімо так, зменшення своєї залежності від Китаю, і тим паче, що Росія там може повернутися в якусь глобальну повістку. Тобто це просто абсолютно тотальна ізоляція і, по суті, ну, така фіксація васалітету. Путін має розрахувати за дев'яте травня політично з Трампом. Тому що якщо він цього не зробить, то ситуація в нього дійсно буде фатальна і критична. Цим політичним розрахунком з великою вірогідністю може стати дійсно те, що він піде на тридцятиденне перемир'я без умов і без цих своїх політичних навантажень про те, щоб не передавати в цей період зброю Україні.
Тому я глибоко переконаний, що зараз дійсно сторони дійшли до того моменту через рішучість і європейців, і американців, що з великою вірогідністю ми можемо досягти, ну, не миру через силу, але як мінімум, ну, такого тридцятиденного всеосяжного перемир'я. Але наостанок потрібно знову ж таки відзначити ті питання, на які навіть в мене відповіді немає. Чому? Тому що, ну, коли в пропозиції Келлога звучить, ну, про тридцятиденне перемир'я звучить те, що саме країни коаліції охочих мають його забезпечувати на лінії розмежування, а саме політичне рішення має бути забезпечене Сполученими Штатами Америки, мені наразі, ну, суто з технічної сторони не дуже зрозуміло, як це має відбуватися. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, то раніше країни коаліції охочих категорично не хотіли ставати на лінію розмежування, а по плану Келлога, який до цього він опублічував в своєму інтерв'ю The Time, десь приблизно ця от коаліція охочих, миротворча місія мала розташовуватись по Дніпру. От тепер, що має статися з європейськими нашими партнерами, ну, цими країнами з коаліції охочих, щоб вони сформували цю от моніторингову місію і, по суті, стали на лінію розмежування, які гарантії мають тут дати Сполучені Штати для того, щоб дійсно це стало можливим, можливим, оце, направду, найбільша інтрига в цьому перемовному процесі, яка зараз існує.
Е, Україна готова почати прямі перемовини з Росією, якщо Москва погодиться на тридцятиденне припинення вогню і буде забезпечено міжнародний моніторинг. Про це пишуть західні видання. Як ви бачите зараз, про що Україна може напряму говорити з Росією, в якому форматі це може бути, чи це мають бути там делегації українська, російська, і припинення вогню, чи дає воно базу для цього?
Ну, давайте з останнього, да, Альбін? Чи дає базу припинення вогню для початку політичних перемовин? Відповідь однозначно так, дає. А питання в іншому. Чи Україна в двосторонньому форматі перемовин з Російською Федерацією, чи вона буде спроможна, ну, чи ми, да, давайте так, чи ми будемо спроможні забезпечити виконання того, про що буде домовлено в процесі цього перемовного процесу, цих перемовин. Я ж нагадаю, це ж не те, що ми не хочемо говорити з росіянами. Питання ж трішки не в іншому, не в тому. Питання в тому, що ми залучаємо наших європейських та американських партнерів тому, що вони стали гарантієм будь-чого, про що буде домовлено в межах цього перемовного процесу. А якщо зараз, ну, Сполучені Штати, я також читав ці інсайди, кажуть, ну тоді виходьте на перемовний процес між собою, без посередників, ну тоді до кінця мені не зрозуміло, а хто ж дійсно буде тими гарантами виконання Російської Федерації того, про що буде домовлено. Враховуючи навіть історичні ретроспективи того, що Російська Федерація ще ніколи не виконувала відповідно свої взяті на себе міжнародні зобов'язання, завжди їх порушувала, то розраховувати на те, що в процесі російсько-української війни Росія виконує взяті зараз на себе зобов'язання в межах двостороннього процесу перемовин між Росією та Україною, я не вірю від слова зовсім, абсолютно не вірю. Не тому початок такого двостороннього перемовного процесу, він взагалі, то він все одно має носити якусь міжнародну, ну, таку перемовну комбінаторику. Ну, щоб, наприклад, да, наприклад, дворівневий формат створювався, наприклад, на нижньому рівні дійсно могли працювати напряму між собою дві делегації на Росії та України, а, а от, наприклад, для прийняття фінальних рішень пропозиції погоджені піднімаються на більш високий рівень, де вже долучаються країни, наприклад, коаліція охочих, які і здійснюють той самий моніторинг по лінії розмежування, тим самим забезпечують не напад Російської Федерації, ну і в тому числі Сполучені Штати Америки, а можливо навіть до цього процесу долучається і Китай, для того, щоб Російська Федерація виконувала під примусом і під страхом можливих санкцій те, про що буде домовлено в межах цього перемовного процесу. Тому дійсно мені здається, що це тільки перші, ну, такі складні кроки, в яких ми бачимо вже хоча б якусь динаміку та позитивну перспективу, але сказати до сих пір, що зараз вже, ну, кристалізується формат перемовного процесу, в межах якого можна досягти, ну, хоча б стійкого перемир'я і інструментів наступного ненападу Російської Федерації, як на мене, поки що ще зарано.
Пане Олексію, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу аналітику. Глядачам нагадаю, Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був гостем цієї інформаційної години.